І так, урок номер чотири. Вже чотири уроки в нас з вами. Е, звісно, я їх знімаю одразу, і мені все виглядає логічно, але вам може не логічно, тому, будь ласка, пишіть питання, я буду заходити, перевіряти, які питання там є, відповідати вам. Також, якщо ви захочете пройти курс зі мною повний, так як це такий, да, безкоштовний блок, який просто хочеться всім розказати, будь ласка, напишіть, я хочу, і ми також вам запропонуємо, запропонуємо цю програму, яка є. Можна просто прийти до мене за кар'єрними консультаціями, е, можна прийти до мене кар'єрними консультаціями для маркетологів, можна за експертними консультаціями мене як саме стратега. Тому звертайтесь, я тут, я завжди з вами і зможу вам допомогти. Ну що, етап Care. Про що ж він? Етап Care, ну, ми розуміємо, що це значить більше про турботу про нашого клієнта, допомогти йому після нашої покупки і так далі. Але яка ж його мета? Його мета не тільки зробити так, щоб клієнт був задоволений, це, звісно, перша, першорівнева, верхрівнева і так далі. Але доволі часто етап Care нам служить зв'язкою. Зв'язкою того, як людина після покупки знов стає на шлях See Think Do Care. Яким чином? Саме через етап Care ми з вами вибудовуємо зв'язок між людиною, яка вже купила, і купить ще раз. Тобто, по суті, цей етап відповідає за те, щоб людина до нас повернулася. Саме цей етап відповідає за таке, як ел ті ві, да, відповідає за те, щоб, в принципі, ця людина когось ще до нас привела. Наприклад, рекомендація, щоб була, була нашим рефералом і так далі. Етап Care – це зробити так, щоб, турбуючись про клієнта, ми зробили або його ще раз нашим клієнтом, або через нього привели ще одного нашого клієнта. Насправді, етап Care для нас служить цілим великим таким візком з додатковим прибутком доволі часто. Тобто, ми робимо так, що людина купує, ми запам'ятовуємо, коли вона купила, і через якийсь час нагадуємо. А ви не хочете придбати ще, нам здається, що у вас вже закінчилось. І що це? Етап Care чи етап Do? Насправді, через етап Care ми зв'язали клієнта і повернули на етап Do. Якщо він перейде і подивитись, подивиться. Або ми йому кажемо, ми знаємо, що місяць тому ви нас купляли, не хочете обрати, який товар взяти ще раз, або який товар замовити в цей раз, і переходимо до порівняння товарів для дому. І це ми повертаємо на етап Think. Або ми пишемо: привіт, ми проводимо вебінар, не хочеш просто прийти послухати. І ми переводимо на етап See. Саме робота з тими клієнтами, які у нас є, і повертання їх на різні етапи, це є етап Care. Багато маркетологів думають по-різному. Я ще раз вам наголошую, що це записано від мене, тобто це якраз таки курс від мене.
А, але для мене це доволі чисто, коли ми можемо цей етап повністю рахувати, відслідковувати, дивитися, скільки він нам потенційно приніс прибутку і що ми можемо зробити далі. Е, якщо в нас є приблизно сто п'ятдесят вже існуючих клієнтів, ми можемо розуміти, що це А, сто п'ятдесят потенційних наших клієнтів, Б, сто п'ятдесят, якщо хоча б половина приведе ще по одному клієнту, то це для нас буде ще додатково там сімдесят п'ять клієнтів. Тобто це сто п'ятдесят плюс сімдесят п'ять, ми рахуємо, скільки там є потенціалу, якщо ми з ними працюємо. І доволі часто буває, коли нам кажуть, потрібно працювати з аудиторією, це важливо, це важливо, але чому? Будь-яка робота з аудиторією, яка в нас вже існує, вона нам коштує, ну, приблизно в десять разів дешевше, ніж новий, новий клієнт. Вона все одно щось коштує, але вона має бути для нас все одно набагато дешевше. І тут питання, чи використовуємо ми знов ці чотири пункти, які ми використовували до того всіх етапів, а тобто цільова аудиторія, сегментація, повідомлення і канал. Звісно, так. З тих, хто нас купили, ми можемо відібрати тих, хто наші постійні клієнти, хто купив перший раз, хто купує третій раз, хто давно в нас не купував. Це все сегментація, там завжди буде своє повідомлення. І більше того, ми можемо зрозуміти, кого на який етап далі переводити. Хто давно в нас не купляв, ну навряд чи він повернеться на, на, до нас на етап Do, він скоріш спочатку повернеться на етап See. А постійний клієнт, нам нема сенсу витрачати наш час на те, щоб провести знов його по етапам See і Think. Можна одразу на етап Do. І саме тут сегментація, повідомлення знов працюють. І канали. А які ж канали? Ну, по-перше, в нас завжди є ретаргетинг, в нас завжди є e-mail маркетинг, в нас завжди є месенджери і так далі. І саме ми підбираємо ці канали тільки тоді, коли написали повідомлення і зрозуміли, яким чином ми можемо його доставити до нашого клієнта. Тому на етапі Care нічого не змінюється. Таким чином, ми з вами розуміємо, що стратегія діджитальна по, на думку Євгенії Глізер, це коли в нас є основні чотири етапи See, Think, Do і Care. Ми працюємо одночасно з кожним з них, де Care є етап повернення нашої аудиторії до основної воронки See, Think, Do. При цьому, що на кожному з етапів воронки ми використовуємо обов'язкові чотири пункти: цільова аудиторія, сегментація, повідомлення і канал. І саме в такому порядку. Таким чином, в нас з вами може бути повноцінна стратегія. Єдине, чого не вистачає цій стратегії, це метрики. А чим же ми можемо міряти? Ну і тут відповіді може бути вже назва цього каналу. Якщо ми про етап See, ми доволі часто міряємо охопленнями, ми міряємо Дуже рідко переходами, але найчастіше це охоплення або впізнаваність нашого бренду. Think ми можемо міряти переходами, ми можемо міряти M Q L, да, це Marketing Qualified Lead, тобто коли людина просто залишила заявку на те, щоб з нами поговорити. Або ця людина перейшла з одного сторінки на іншу сторінку, або до скрол до кінця. Ми міряємо такими симптоматичними доволі часто, да, метриками для того, щоб зрозуміти, чи є симптом, симптоматика зацікавленості. І тільки етап Do ми можемо міряти конверсійністю конкретно в продажі, і таким чином ми можемо міряти і revenue, і продажами, і так далі. Але продажі на етапі Do показують, наскільки класно ми, в принципі, попрацювали з усією воронкою See, Think, Do. Ну і етап Care ми можемо міряти з вами L T V, це зрозуміло кількістю або відсотком повернення аудиторії, кількістю або відсотком, скільки нас порекомендували, це може бути N P S, да, тобто наскільки нас можуть рекомендувати, але це дуже теоретично. Вам може десять людей сказати, що ми б вас рекомендували, але насправді порекомендують всього дві людини. Тому я рекомендую все ж таки більш об'єктивними даними це міряти. І якщо ваш керівник, а таке буває, на етапі, коли ви запустили рекламу просто для етапу See і міряєте звідти охоплення, вам каже, а де тут продажі? Будь ласка, вчіться пояснювати, що саме продажі є результатом того, наскільки класно ви попрацювали з усією стратегією. На сьогоднішній день digital доволі вже популярний, він є в кожній майже компанії, як, в принципі, да, частина маркетингу. І тому просто запустити рекламну кампанію, де ви пропонуєте один товар, вже ніколи не буде насправді там вигідно або не буде вас відрізняти від конкурентів. Те, що дійсно покаже, що ви класний маркетолог, те, що дійсно покаже, що ви вмієте працювати з бізнесом, це комплексність саме цієї стратегії і те, як ви з нею будете працювати. Сподіваюсь, вам було корисно, корисно. <laughs> Я не буду це вирізати, взагалі не люблю нічого вирізати, я з вами спілкуюся, як є. Тому я сподіваюся, що вам було корисно. Задавайте питання, якщо є доволі тяжкі питання, що робити, як далі, то знизу є посилання на те, що ви можете замовити зі мною консультацію, але ліпше приходьте до нас вчитися, і ми обов'язково вас навчимо не тільки стратегії, але і будь-яким каналам, повідомленням, аудиторіям, сегментації, і вам це буде просто отак. Перша стратегія завжди дуже тяжка, друга теж тяжка, третя теж тяжка, і приблизно десята стає для вас легкою. Тому давайте ми з вами разом потренуємось для того, щоб далі, коли ви прийшли працювати в бізнес, або якщо ви вже працюєте в бізнесі, там вам було просто легше з цим працювати. Я вас обіймаю, я вас цілую. На зв'язку ваша Женя. Давайте будемо всі стратегами. Всім пока!